Я буду вам розказувати те, як грати в мір Денді. І так, розказую я вам. В общем, дивіться, там потрібно, щоб ну, прокачуєте своїх персонажей, там всяке таке. В общем, прокачуєте своїх персонажей, ходите, поверхи там безкінечні, тож не переймайтеся за таке, що там, типу, дойду до поверха, того мені вже буде не цікаво. Якщо воно не набридне оце ходити от туди-сюди, то можете і це, можете собі грати, скільки вам захочеться. Вот так от. Угу, да, саме ось так от. Там прокачати своїх персонажей. Там я розкажу зараз, як ще тікати від монстрів. Там вам потрібно. У вас на кожному поверсі є монстри такі. Твістери називаються. І в кожного ім'я, ой, персонажа є ім'я. Тому і ви, якщо хочете, можете їх вивчити, можете не вивчати, мені все одно. І так, в общем, там ви ходите, в кожного із них є швидкість. Щоб відв'язати того твістера, ой, уявимо, що отут, от, наприклад, є якийсь предмет. От, наприклад, що отут от коробка така велика. Отак от ви ходите, бродите біля неї, і поки у вас не з'явиться от такий значок, то ви бігаєте навколо. Коли буде от такий значок, то означає, що він відв'язався від вас, він пішов геть. На що треба в цій грі робити? Наповнювати машини, зараз покажу вам. Отак от. І отут от червоне. Коли ви машину наповните повністю, от прям повністю, то у вас та штучка стане зеленою.
Тому цей. Що? Ще ви можете збирати мастило. Ось таке от мастило. І ось такі от там є конфетки, цукерочки. Ще там є такий магазин. Шоп. Там оцей Дені. От така цей на кожному поверсі, от там є шоп. І тут він там тобі дає за касетки, от, або цукерочку там, наприклад, або там не аптечку там, що там ще є. Або там може бути, що там може бути? Чоколядка. Чоколядка. І оце от за касети, яких у вас буде певна кількість, вам буде отут от збоку висвітлювати, що у вас там, типу, така кількість цукерок, і там буде показано, яку цукерочку там треба цей, щоб цей. Отаке, отаке, от і цей. Ще вам потрібно буде. Вам потрібно буде ходити і цей. Є машини. От ви ходите, у вас тут, типу, територія. Коли ви всі машини, а їх зазвичай є 4, заповните, у вас будуть стрілочки. Вони будуть показувати шлях кудись. І знаєте, що вони зараз показують? Щоб ви поставили лайк під цим відео. І підписалися на мій канал. В общем, там у вас буде висвітлювати, показувати, скільки у вас є касет і всяке таке інше. Там є цей, є ліфт, і в той ліфт треба забігти. У вас є сердечки. 3. Кожен укус забирає одне сердечко. Тобто кожен раз, коли вас зловив монстр, у вас не буде сердечка. Ось так от, на жаль. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.